Скромно та без пафосу цьогоріч бізнесовий «Оскар» в Івано-Франківську відзначатимуть у камерному форматі. Незважаючи на кризові явища в країні, пояснює міський голова Віктор Анушкевичус, не віддячити місцевим підприємцям за суттєві здобутки у галузі економіки таки не змогли. Щоправда, єдиними розвагами на церемонії вшанування лідерів економічного прогресу «Тріумф дві тисячі чотирнадцять» будуть солодкий стіл та виступ симфонічного оркестру. Саме такий формат погодили із Радою підприємців.
Завдяки тому, що, незважаючи на кризові явища, які є в країні, і війна на Сході, підприємства і основного кола, і малий і середній бізнес спрацював на відмінно. В цій ситуації не віддячити, не сказати слова подяки підприємствам, їхнім керівникам, їхнім трудовим колективам, малому і середньому бізнесу, я вважаю, це неприпустимо. Інше питання – формат. Формат проведення. Значить, ніяких п'янок, вибачте на слові, ніяких гулянок, ніяких танцульок, ніяких розважань не буде.
Певних змін зазнав і перелік номінацій та критерії оцінювання претендентів на тріумфальну чашу. До прикладу, важливим фактором визначення кращого у категорії соціально відповідального підприємства є його реальна допомога бійцям антитерористичної операції.
Вони дійсно скорочені. Є нова, я би сказав, не така нова, але вона десь відроджена. Це питання по підприємству з енергоефективних заходів, тому що у нас є багато підприємств в місті, які проводять такі заходи, і ми рахуємо, що це зараз потрібно стимулювати. Ну і, як було сказано, краще соціальне відповідальне підприємство, і ви бачите, як у вас є на руках перелік критеріїв, і там є одним з основних таких пунктів також спонсорська допомога, в тому числі АТО.
Заявки для участі у конкурсному відборі прийматимуть до кінця наступного тижня, а сама уже дванадцята церемонія нагородження відбудеться двадцять сьомого березня.